Валентина Артюхіна родом із Чопа, проживає в Ужгороді, а за духом найближче Мукачево. Дівчині усього двадцять три, а вона уже працює в трьох школах учителем. Захоплюється всім, що пов'язане з мистецтвом. Каже, шалена тяга до творчості з'явилася ще в дитинстві. Талант дівчини одразу помітили батьки і направили в правильне русло, записали на гурток малювання. А за кілька років Валя почала малювати в шкільній газеті.
Я навчалася в загальноосвітній школі, в Чопській загальноосвітній школі, і там діяла шкільна газета Чопська, «Нафаня» називалась, і я була там художнім редактором. Ми брали участь усе в олімпіадах шкільних газет, і ми займали і перші місця. Навіть завдяки цьому, що я коли вже перейшла в одинадцятий клас, то наша шкільна газета «Нафаня», вона виграла в всеукраїнському конкурсі шкільних газет, і мені подарували путівку в Артек. Коли я дізналася, що завдяки тому, що от наша газета виграла і зацінили мої, так би мовити, малюнки, роботи на, на цих шкільних газетах, дуже це зацінили. І для мене це було дуже такий стимул, щоб далі розвиватися.
Дівчина каже, зараз більше сумує не за школою, а за художнім інститутом у Мукачеві, де навчалася. Студентські роки, запевняє, найкращі.
Знайшлися мої люди, моя атмосфера, такі ж люди, от як я. І я не те, що змінилася, я просто була сама собою, я розкрилася більше, я показала, хто я така і хто я насправді. І, може, завдяки цьому я вже з першого курсу я стала старостою, <laughs> я старостою була п'ять років в інституті, бо я дуже була все, дуже активно займалася і в творчому плані, і активісткою була.
Найкращі спогади у Валі пов'язані з традиційними поїздками художників, пленерами. На обличчі одразу з'являється усмішка, а всередині тепло і затишок.
Цю атмосферу ти занурюєшся, у цей всесвіт, і ти от забуваєш про всі свої проблеми, ти забуваєш все, що там сталося в, в цих от будних днях. Ти от занурюєшся в цей весь процес, і, і коли ще навколо природа, гори, тиша, і І ти стоїш от за етюдником, і картина, ти створюєш от свій всесвіт. От це для мене оце от пленер. За п'ять років навчання в інституті ми все їздили як і взимку, як восени, так і літом. Ми всі пори року їздили на пленер, незважаючи ні на яку погоду.
Після навчання Валя не одразу знайшла роботу за фахом, тому почала працювати у школі у групах продовженого дня. Дітей дуже полюбила.
Перший клас, і вони мене дуже любили. Я приходила кожен день після уроків, я їх забирала до своєї групи. Це обійми, це радість. Валентина Сергіївна прийшла. Тобто усмішки цих дітей, радість їхня. І, і те, що вони переживають, вони діляться з тобою. Просто для мене, ну, я люблю дітей.
Також Валя спробувала себе графічним дизайнером, робила візитівки, афішки, анкети, рекомендації та логотипи. Однак навіть ця творчість не завжди приносила задоволення. Часу для написання картин було обмаль, а з цього навчального року дівчина почала працювати в трьох ужгородських школах. Каже, нарешті те, що їй подобається. Викладає образотворче мистецтво, художню культуру, веде гурток малювання. Паралельно має час на роботу вдома.
Зараз працюю і малюю не тільки реалістично, і навіть стилізовано. І там я працюю як в кольорі, так і в чорно-білому варіанті, тобто графічно. Ну, мій улюблений жанр – це портрет. Я все любила малювати от, людей. Я спочатку малювала от портрети моїх рідних, близьких людей, які я дарувала там на дні народження. Потім якось плином часу так вийшло, що вже потім якось замовлення пішли, бо ті сказали, що тим сказали, що хто там малює портрети. І так перейшло до того, що в мене є і замовлення по, по портретам.
Малюнки Валентини також прикрашають і стіни. Зокрема, влітку дівчина створила тематичний малюнок для спеціалізованого фехтувального залу в спорткомплексі «Динамо». Наразі працює над роботою в стилі поп-арт. Крім того, захоплюється фотосправою. До того ж має ще третє улюблене хобі – східні танці. Займається десять років у чопському колективі «Наргіз». Кілька тижнів тому привезла нагороди з міжнародного конкурсу. Валя є чемпіонкою України в кількох номінаціях. Перемогла в категоріях соло і дует «Проем».
Під цю пісню, під яку я танцювала, про що там співалося, то я показувала всі свої переживання, всі свої почуття. І що в дійсності це не я просто от грала, я в дійсності, можна сказати, і дотепер от, от переживаю, і є такі в мене що почуття, що я в танці, хоча б в танці, я можу це передати. Словами не можу передати, сказати. Але от в танці показати так.
Валя впевнена, творчий шлях у житті обрала не випадково. Що б це не було – фото, малювання чи танці, їй усе дається з легкістю, адже має для того навіть творче прізвище – Артюхіна, арт, мистецтво.